За імунітетом не варто йти в аптеку. Імунітет – це захист нашого організму. Є вроджений, а є набутий. І от про той, який ми набуваємо, потрібно турбуватися все своє життя. Для хорошого імунітету потрібний здоровий спосіб життя. Дуже велику роль для нашого імунітету, для нашого захисту відіграють наші слизові. Вони мають бути вологими. Це слизова ротової порожнини, слизова носа. В нормі вони вологі і вони стають захистом, бар'єром проти мікробів. Тобто слизові виконують таким чином свою основну функцію. Тому в кімнаті, де ми спимо, де ми перебуваємо, потрібно, щоб температура була вісімнадцять-двадцять два градуси, вологість приблизно п'ятдесят, тому що коли повітря буде надмірно сухе, буде дуже, дуже висока температура, то наші слизові будуть також пересихати, а коли вони пересихають, то це хороші ворота для інфекції, для того, щоб мікроби проникали. І тому дбати про повітря в кімнаті, щоб воно було не надмірно сухе, обов'язково. Ще для хорошого нашого імунітету впливає наше харчування, наш режим дня, тому ми повинні достатньо спати. Якщо ми раптом не доспали вночі, то тих хвилинок двадцять доспати обов'язково вдень. Харчування також, воно має бути повноцінним, має бути багато вітамінів. Звичайно, що лимон, де багато вітаміну С, часник, який вбиває різні мікроби, також нам допомагають, але це не основне. Основне в харчуванні – це кисломолочні продукти, тому що вони позитивно діють на наш кишківник, який відіграє велику роль в нашому імунітеті, і тому кисломолочні продукти, квашену капусту, йогурти, ряжанка, кефіри нам обов'язково треба включити до свого раціону, особливо коли йде такий період зимовий, осінній, коли кількість вірусів стає більша, захворіти простудними захворюваннями набагато простіше, чим, припустимо, влітку, то ми маємо дбати про свою імунну систему, відповідно, вживати більше кисломолочних продуктів. Недаремно ми капусту квасимо на зиму, на осінь. Саме тоді вона нам найбільше потрібна.
Стосовно імбиру, багато кажуть, от імбир дуже потрібний. Ну, коли отак проаналізували склад імбиру, ну, то він ну, хороший продукт. Якщо він смакує, то чому би і ні? Інколи його поєднують з лимоном, із медом, але це не є така панацея, яка допомагає нам вже зміцнити той імунітет. Просто якщо він смакує, викликає радість, то все те, що викликає у нас радість, задоволення, воно все впливає на нашу імунну систему позитивно. Тобто свіже повітря, турбота про наші слизові, а ще прогулянки. Прогулянки мають бути обов'язково, це сорок-шістдесят хвилин в день. Ходити потрібно. Зараз у багатьох є такий сидячий спосіб життя, особливо коли є маленькі дітки, то мають бути прогулянки в будь-яку пору року, при любій погоді. Діти повинні взагалі гуляти кожен день, тоді це зміцнить їхню імунну систему. Є такі фактори, які дуже погано діють на наш імунітет. Вони угнітають його. Це стреси, це тривога, це самотність. Тому що коли людина не контактує ні з ким, вона самотня, це також імунна система нам не подякує. Спілкування обов'язково потрібне. Хронічний дефіцит сна. Зараз зрозуміло, ми спимо погано, але якщо погано поспали вночі, хоча б тих хвилин двадцять у день обов'язково доспати. Перевтома. Фізичні навантаження потрібні, але коли це вже занадто, надмірно, то за той трудоголізм імунна система нам також не подякує. Алкоголь, куріння, ну тобто надмірне вживання алкоголю, тому що там в мікродозах, то, можливо, воно і не пошкодить, але надмірне вживання алкоголю дуже погано діє на нашу імунну систему. Ще коли надлишок цукру в організмі, коли ми дуже їмо багато солодкого, тому все-таки бажано солодке замінювати чимось, хоча б тими сухофруктами різними, де все-таки менше цукру в них. Ожиріння погано впливає на імунну систему, але недоїдання, коли людина занадто худа, коли не вистачає маси тіла, це також недобре для імунної системи. Тобто вага має бути нормальна, людина має бути в міру там, в міру мати кілограми, не, не надлишок їх, але щоб їх було достатньо. Холод, переохолодження також послаблюють нашу імунну систему. Ще впливає забруднене повітря.
Це також буде недобре для нашої імунної системи. Підводячи підсумки, скажу, для нашого імунітету потрібний нормальний спосіб життя. Чудо таблеток не існує. Їх не придумали. І для того, щоб нас, наша імунна система працювала нормально, не підводила нас, потрібно дбати і про прогулянки, і про сон, і про спілкування, і про свіже повітря. І ще, коли в нас забагато різної інформації, ну, негативної інформації, то все одно її потрібно дозувати, тому що людина повинна фільтрувати доступ до інформації. Якось, припустимо, прочитати новини, але не бути вже до них таким прив'язаним і оце все пропускати через себе, тому що це для нашої імунної системи, оці такі перебування в хронічних таких стресах, воно також буде дуже-дуже погано впливати. І ще, наголошую, дбати про наші слизові, щоб вони були вологими, щоб повітря було не пересушеним. Ну і бажаю, щоб ми свою імунну систему не шукали десь там в аптеці, що ми зайшли, купили пігулку і нам стало нормально, а ми все-таки дбали про наш імунітет, ведучи нормальний спосіб життя. Це нелегко, це важко. Легше купити таблетку, її випити і все, і все добре. Ні, тут таблетка не проходить. Навіть якщо ми кругом там обкладемося, припустимо, там, тим чесником, цибулею, а повітря буде наше пересушене, а ми будемо постійно сидіти в гаджетах, толку ніякого не буде. Нормальний імунітет – це здоровий спосіб життя, це праця, тому що все хороше легко не дається. Будемо здорові, підписуйтесь на канал, нехай нашого українського буде якомога більше, нехай все в нас буде добре.